В Україні можуть запровадити штрафи за звучання російської музики, трансляцію російських кліпів та фонограм у громадських місцях. Відповідний законопроєкт зареєстрували на сайті Верховної Ради. Йдеться про зміни до Кодексу про адмінправопорушення. Отож, за публічне виконання чи демонстрацію російськомовного продукту можна одержати штраф від 5100 гривень до 8,5 тисяч. Інциденти із поціновувачами такого контенту траплялися у різних містах, зокрема і у Львові, але тоді меломани обійшлися тільки штрафом 51 гривня за дрібне хуліганство. Що і як планують змінювати, будемо обговорювати далі з однією з ініціаторок цього законопроєкту, народною депутаткою Наталією Піпою. Вона доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, слава Україні, пані Наталію.
Героям слава, доброго вечора.
Я так розумію, що до того, аби долучитись до такої законодавчої ініціативи, посприяв і ваш власний досвід. Пригадую, у Львові ви також натрапили на таких поціновувачів російської творчості. До того ж, це був неповнолітній хлопець. Для початку про цю ситуацію, про цей ваш особистий досвід, чим вона завершилась?
Завершили з тим, що хлопець має віднести відповідальність, також, як ви згадали, за дрібне хуліганство, і також відразу глядачам нагадаю, які є можливості на сьогодні, і поясню, що буде, якщо приймуть законопроект. На сьогодні, якщо ви чуєте російську мову в Україні, ви можете до кожного підійти і попросити перестати це робити. Відповідно, якщо ви в Україні, але не маєте почути чи зрозуміти те, як я, якого ніколи не знала Цою, чи він виконує до 91-го року пісні, чи після. Але якщо ви у Львові, Києві, Хмельницьку, Чернівцях, Тернополі, Івано-Франківську і перелік збільшується, то вам не треба знати, якого року пісня і який виконавець. Тут просто заборонений російськомовний культурний продукт, і, зокрема, у Львові з 2018 року. Мушу сказати, з 10 людей, до яких я звертаюсь, це був єдиний хлопець, який відмовився перестати виконувати російською мовою. І, власне, тоді ми почали з ним тільки розмовляти, і лише після його енної відмови я почала знімати відео і викликати поліцію. От, тому на сьогодні, якщо ви чуєте російську музику, ви можете просити, якщо вам відмовляють і особливо вас починають ображати чи матюкати, ви можете відразу викликати поліцію, і тоді та людина відповість за дрібне хуліганство. Що важливо, в суд вам не треба подавати за дрібне хуліганство, це робить поліція згідно вашої заяви. Ви написали, найкраще, якщо є можливість, зафіксували, і вже тоді відповідальність. Щодо нового законопроекту, я вважаю, що він має бути прийнятим. Увага! Це має прийняти правоохоронний комітет. Його очолює пан Іонушас. Одна із найскладніших особистостей, яка є в комітеті, яка буде це блокувати, швидше за все, є пан Бужанський.
В цьому є великі ризики, як саме правоохоронний комітет поведеться і чи буде також автор, а ми будемо далі пробувати ставити на порядок денний прийняття цього законопроекту, що він був не політичною заявою, а рухом. Але ситуація не є проста, і чи буде воно точно прийнято, я важко сьогодні сказати. Але на сьогодні заборона є прийнята, як ви знаєте, крім пісень російських з 91-го року на всій території України, але відповідальності за це нема. Тому цей законопроект покликаний це змінити.
Ну і, власне, ми не знаємо ще, з якими імовірними змінами він потрапить, але будемо сподіватися, що все-таки потрапить на парламентське засідання уже. Але в ідеалі, як бачить це ініціатор, як бачите це ви, яким має бути покарання? Суми ми, в принципі, назвали це за перший такий спійманий випадок, це 5100 або до навіть там 7,5 тисяч.
8.
А якими мають бути умови? Тобто передбачено за виконання російськомовного продукту десь в публічному громадському місті. Якщо, наприклад, людина зняла на відео, як вона співає на зупинці, де поряд із нею немає людей, публікувала це в мережі, я можу на неї якось поскаржитись, бо це, наприклад, була зупинка десь у Львові, але я не бачила цього особисто, бачила лише відео.
Мушу подивитись точне формулювання, бо так з пам'яті не пам'ятаю, але мені здається, що так, виконання це вдома, люди можуть собі співати і на своїй закритій території, та, якщо це там приватний будинок і це не заважає сусідам. Але коли це є публічне місце, зокрема зупинка, то точно треба дивитись формулювання, але з моєї пам'яті говорю, що цього робити на зупинці не можна. І не тільки тоді, коли тобі звертають увагу, чи не, а навіть тоді, коли не звертають увагу. Тобто, по факту, воно і зараз заборонено, якщо це після 91-го року, або ви в зазначених місцях. І мушу сказати, що тут згадати обов'язково, що дуже проривним, що є рішення Київської міської ради з цього, тому що зазвичай Київ міст подає ініціативу, і якщо його підтримує Київ, то зазвичай воно тоді тиражується всією країною. І цей сигнал є дуже важливий.
Ще також цікаво, йдеться лише про російський продукт чи і про російськомовний також, тому що у виконавців російськомовний.
Російськомовний мови, а все, що виконується мовою агресора, мова агресора – це є російська мова. На сьогодні білоруська ще не визнана мова агресора, хоча давайте правді вічі подивимося, білоруською мовою і не виконують. І білоруська мова, всі, хто спілкується, мені здається, що це, власне, ті, з ким ми навпаки маємо порозуміння, бо це люди, які ще розуміють суть держави Білорусь, якою вона справді має бути, а не та, яка є тоталітарною державою Лукашенка.
Тобто, пані Наталю, чи я правильно вас розумію, якщо, наприклад, хтось буде у Львові чи в Києві слухати гучно в публічному місті, нехай композицію українського виконавця, але російською мовою, йому також можна буде зробити зауваження, яке потім може потягнути за собою вже й штраф.
Тому це стосується саме російської мови. Так.
З того, що пам'ятаю, формулювання на сьогодні є прописано так. От в перелічених містах це вже так, а тут можна буде. В тому, що є заборонено на сьогодні, то ж так ще не є. Крім от перелічених міст.
І ще таке уточнення щодо, власне, цієї ініціативи. Хто має фіксувати порушення? Це потрібно одразу викликати поліцейських от в тому вигляді, власне, доведення до штрафу цієї думки.
Або викликати поліцейських, або йти заяву в поліцію писати.
Як ви це бачите?
Насправді поліцейські, звичайно, що мають першочерговість викликів, і вони перш за все поїдуть, де можливість є бійки, інших речей, де більше скандал. Але в будь-якому випадку ви можете особливо зафіксувати на відео, чи навіть не зафіксувати на відео, і піти писати заяву в поліцію. Вам для цього якби і не потрібно виклика поліції, ви можете йти, навіть якщо поліція каже, ну зараз ми маємо там якби серйозніше якесь питання, і яким чином? Отаким тоді можна навіть без виклику поліції йти і писати заяву в поліцію.
Пані Наталія, ще одне питання уже трошки з іншого профілю, але тим не менше із вашого, яке зараз турбує українських батьків. Наближається старт нового навчального року і загалом по всій Україні іще приблизно чверть шкіл не мають укриттів і змішаного чи дистанційного навчання виглядає так, що все-таки не уникнути. Чи є вже якесь остаточне рішення, як відбуватиметься навчання в Україні?
Я назву речі своїми іменами. Мене знають як правдомовну депутатку, тому що вам сказати, що ж не буде достатньої ще кількості укриттів, їх буде більше. Була виділена субвенція, далі йдуть перемовини із ЮНІСЕФом, іншим донорами, їх буде ставати більше, але їх достатньо найближчим часом повністю для всіх не буде. І, звичайно, що пріоритетними для влади були ті області, особливо які знаходяться посередині, яких було недостатньо. В західних областях ситуація найкраща, звичайно, що найгірша на сході, але там треба не укриття, а фактично бомбосховище, в яких можна вчитися постійно. Тому що коли в Запоріжжі тривога триває 15 разів на день, то укриття не допоможе. Ти або вчишся в бомбосховищі, або якби не вчишся вживу аж ніяк. І з цим є труднощі. Тому відсоток зараз ще нема. Якщо дивитися по заявах прем'єр-міністра, було 75% з новою заявою, смішно, і було 2/3, стало 75%. Було 70, ну, одним словом, було 3/4, стало 75%. Так? Тому що, по суті, є тим самим по різних заявах, в різні проміжки часу і року.
Угу.
Це смішно спостерігати, та, власне.
Це одне й те саме.
Але насправді кількість укриттів буде збільшено. Знаю, що зараз я якраз маю мати звернення, у нас буде комітет по цьому, де будуть уточнення. Субвенція пішла по призначенню, але ще деякі об'єкти активно зараз доробляються. Але достатньої кількості укриттів не варто очікувати, але так їх стане більше.
Дякуємо вам. Отже, все ж таки батькам варто готуватись до того, що діти вчитимуться онлайн, принаймні у деяких регіонах. Якщо правильно пригадую теж, то це залежатиме і також від безпекової ситуації, від рішень обласних військових адміністрацій на місцях.
На жаль, так.
Дякуємо вам за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру про штрафи за публічне виконання російськомовної музики, а також про новини для батьків на старті нового шкільного сезону. Спілкувалися із народною депутаткою України Наталією Піпою.